5 помилок у зимовому догляді за шкірою. Сьогодні розберемо, чого треба і не треба робити для того, щоб шкіра не виглядала ось так. Написала сценарій, заварила каву. Поїхали. Мене звати Оля, я косметологиня і експертка з домашнього догляду. Тут ми говоримо про домашній догляд, як його підібрати так, щоб він вирішував певні запити, і як правильно розуміти свою шкіру і купляти не ті засоби, що нам нав'язані блогерами, рекламою, а ті, що нам дійсно потрібні і підходять. Насправді багато хто недооцінює, знаєте, оцю здатність домашнього догляду вирішувати певні запити. Мені подобається вислів однієї дерматологині, яка говорить, що косметолог бачить нас раз на місяць, а може навіть і рідше, а ми себе у дзеркалі бачимо кожен день. Тому дуже важливо розуміти, що його наносити кожен день на обличчя, на рот, для того, щоб шкіра виглядала здоровою, сяючою. Ну і окрім всього, в цьому випуску в мене буде дуже важлива місія, якою я хочу з вами поділитися. Додивіться відео до кінця і подумайте, можливо, ви теж якось могли б до цієї місії приєднатися. Підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, і поїхали. Так, звісно, почнемо ми з того, що у вашому зимовому догляді ви змінювати повинні щось тоді, коли у вас не за календарем зима, а зима за вікном. Я маю на увазі, якщо ви живете, наприклад, в Іспанії і у вас взимку там плюс 10, плюс 15, то ваш догляд може бути такий же, як і влітку. Якщо ми говоримо про країни, зокрема Україну, де одразу можна зрозуміти, з якого я регіону, де я виросла, де за вікном там холод, мороз, перепади температури, вмикається опалення вдома, то ми говоримо, да, що тут ми повинні щось змінити. І ось сьогодні ми будемо говорити про 5 помилок, які дуже часто допускаємо ми з вами, і я також їх допускаю, слідкую за цим, щоб шкіра нормально виглядала, і як їх можна запобігти. І перша помилка – це не змінювати наше очищення взимку на більш делікатне. Дивіться, на нашій шкірі є така гідроліпідна мантія, це такий невидимий бар'єр захисний, який захищає саму шкіру від зовнішнього середовища. Коли ми виходимо на вулицю, вітер, мороз, шкіра і так потерпає від стресу. Ця гідроліпідна мантія, вона так, знаєте, тримається якомога кріпше для того, щоб, знаєте, все було на шкірі нормально. Але якщо у нас агресивне очищення, яке вимиває вщент цю гідроліпідну мантію, то тоді нічому шкірі захищати, да? Немає оцього бар'єру. І виходить, що дуже часто саме взимку ми починаємо стикатися з Висипами, лущеннями, подразненнями, якийсь такий дискомфорт на обличчі. І саме перше, на що вам треба звернути увагу, на ваше очищення. Дуже простий лайфхак, просто передивіться свої засоби, чим ви вмиваєтесь. Якщо там є сульфати або такі кислоти, отут я їх залишу, подивіться, як вони виглядають, вони вичищають шкіру до такого, знаєте, аж до скрипу. І шкіра, вона така неначе гола, і ну, треба її якось, знаєте, трошки, трошки замінити. Пам'ятайте, якщо ви відчуваєте, що там дискомфорт, сухість, стягнутість шкіри, починаємо з очищення і пам'ятайте, що гелеві текстури, вони очищують більш інтенсивніше, ніж пінка. Тобто ви можете змінити як сам гель, наприклад, знаменитий La Roche, на просту отаку біодерму. Це дуже такий простий приклад. Або ви можете, навіть якщо вам гель без сульфатів сушить, змінити гелеву форму на форму м'якої пінки. Тому що пінка, вона більш ніжніше очищує шкіру. Друга помилка, не знаю, наскільки її можна прям назвати помилкою, але в нашому регіоні, коли стає холодно, вмикається опалення. Із-за того, що вмикається опалення, повітря стає дуже сухим. І це сухе повітря починає впливати на шкіру і, неначе, знаєте, випаровувати звідтіля вологу. Взагалі є дуже така заумна фраза, але я зараз її спробую пояснити простими словами. Є такий процес, він називається трансепідермальна втрата вологи. Це звичайний процес, який відбувається у всіх, в будь-який час доби, будь-яку пору року. Це коли просто волога поступово випаровується зі шкіри. Це є естественний процес, не знаю, як забула слово, і ми нікуди від цього не можемо дітися. Але, безумовно, є фактори, які можуть впливати на цей процес і прискорювати його. Ну, неначе ця волога, яка є у шкірі, випаровується швидше. Я би навела такий приклад, от, наприклад, дивіться, волога з нашої почви, вона випаровується, ну, майже завжди, да? Але коли на вулиці дуже жарко і шпарить сонце, то ця волога випаровується скоріше. І тоді що? Земля стає сухою, тріскається, треба її більше там поливати, зволожувати і так далі. Аніж там в той момент, коли, наприклад, на вулиці там іде сніг і там, до прикладу, пасмурно. Да? Тобто є фактори, які впливають на те, що волога з почви випаровується скоріше. Отак і з нашою шкірою. Тобто оця заумна фраза така, трансепідермальна потеря влаги, вона може прискорюватись за рахунок того, що наша Повітря, в якому ми знаходимося взимку, да, в приміщенні, де є опалення, воно сухіше і воно починає впливати на шкіру, і волога швидше зі шкіри випаровується. Звідси шкіра суха, зневоднена, може почати лущитись. Рішення дуже просте, можна купити собі зволожувач повітря. Він може бути як такий портативний маленький, як прикроватний, да, такий там на Тему, на Аліекспресі, я не знаю, де вам зручніше. Або більш такий побільше, такий, знаєте, на всю комнату. Тобто, дивіться, зробіть так, щоб якомога більше ви могли повпливати на ті фактори, які взагалі, ну, типу, безкоштовні. Перевірити свої вмивачки, купити зволожувач для повітря або просто його дістати зі шафи, якщо він у вас є. Скажу чесно, коли я була майстром по нарощенню вій, в мене був цей освіжувач, зволожувач повітря, да? Він такий був великий і реально відчувалось, шкірі трохи було легше. Зараз він зламався, я придивляюсь собі, який купити. Якщо у вас, до речі, якийсь є класний, можете написати фірму в коментарях, і я собі теж візьму на заметку, так скажемо. Третя помилка, і тут ми дійшли до найголовнішого – це недостатньо зволожена шкіра і недостатній захист шкіри саме взимку. Ваше зволоження, ваш етап зволоження, він повинен бути достатнім саме для вас. Я люблю такий приклад наводити дуже часто на консультаціях, його приводжу. От дивіться, у вас є потреба пообідати для того, щоб ваш організм нормально функціонував. Ось, і коли ви обираєте, що собі там взяти на обід, це може бути борщ, це може бути там каша з м'ясом, або там просто салат, а може бути і перше, і друге, і третє на обід. В залежності від там, у скільки ви прокинулись, куди ви йдете далі, наскільки ви зголодніли, яка у вас маса тіла, купа-купа всього, да, таких є нюансів. От зі зволоженням шкіри те ж саме. Тобто зволоження повинно бути комфортним вашій шкірі і воно повинно перекривати потреби вашої шкіри. Ще дивіться такий момент. Для того, щоб шкіра була якісно зволожена, ваше зволоження повинно бути якісним, таким же, як і ваше якісне харчування. Тобто ви не харчуєтесь завжди фастфудом, тому що фастфуд, він тільки створює ілюзію ситості, а насправді він її не дає. Отак і зі зволоженням. Потрібно обирати собі якісні продукти, які будуть перекривати оцю потребу в зволоженні, а не тільки давати ілюзію. Ось чому, наприклад, я на деякі засоби кажу, що краще їх не беріть, да? Тому що там на деякій шкірі вони там не дають результату, а на деякій шкірі зроблять ще гірше. Не тому, що я демонізую якісь компоненти, а тому, що деякі фірми або там, не знаю, складові крему, вони такі Складають таку ілюзію того, що твоя шкіра захищена, але насправді не дають оцього зволоження, в якому шкіра нуждається. Дивіться ще який момент. Коли ви зголодніли, ви з'їли борща і відчуваєте, ну, не наїлася, да? Хочеться ще. Що ви робите? Ви додаєте собі якесь там блюдо, да, або якусь добавку. Дивіться, зі зволоженням те ж саме. Якщо, наприклад, у вас є там якийсь крем, ну там нехай класний крем, бар'єрний, класний склад, там прикриті всі потреби, але ви відчуваєте, що шкіра там в день, коли ви виходите на вулицю, вона все одно така стягнута, щось там десь лущиться, щось таке. Що треба зробити? Треба просто додати ще зволоження. І зазвичай ми додаємо зволоження просто іншої текстури. Тобто, якщо у вас є крем, то ви можете додати більш легеньку текстуру. Це може бути зволожуюча там тонер або зволожуюча сироватка в поєднанні з кремом. Да? Тобто ми поєднуємо деякі текстури для того, щоб нашої шкірі оцю потребу в зволоженні перекрити повністю і щоб вона себе взимку відчувала комфортно. Так, переходимо до четвертої помилки. Сподіваюсь, ви ще тут, бо в кінці ми будемо говорити про нашу з вами важливу місію. Четверта помилка. Дівчатки, в нашу еру Тіктоку, реклами у блогерів на кожному кроці, в рілсах і там, і сям. Четверта помилка – це перебор з активами. Ми дуже хочемо щось від нашої шкіри, щоб вона отак виглядала, отака була класна. І коли ми бачимо десь там в телефоні рекомендацію, там купи кислоти, купи ретинол, купи то, купи сьо, ми можемо допуститися такої помилки, що ми купляємо все і починаємо все оце, знаєте, на шкіру нашу накладати. Якщо ви відчуваєте знов-таки ж там сухість, подразнення після якогось продукту, там кислотного тонеру, почервоніння, дискомфорт, то ви просто на якийсь час відкладіть в сторону всі активи. Дайте шкірі відпочити, відновитись, там, подбайте про якісне оце зволоження, передивіться своє очищення, щоб воно не було агресивним. Да? І активи на деякий час ми відкладаємо. Тобто у нас не повинно такого бути, що у нас там вранці 4 активи, ввечері 4 активи, ми все там, і вітамін С, і кислоти, і ретиноли, все на себе бігом-бігом, щоб щось від шкіри, оце, знаєте, мучимо її, щоб добитись якогось результату. Такого бути не повинно. Ми до шкіри повинні відноситись з повагою, навіть якщо вона не виглядає так, як ми собі придумали, там побачили, там оці всі фільтри, згладження шкіри і так далі. Тому що шкіра – це єдиний орган, Який працює все наше життя, дівчатки, 24/7, 7 днів в тиждень, 365 днів в році вона захищає, її функція нас захистити. А то, що ми там собі придумали, що в цій частині от саме шкіри вона повинна виглядати ідеально, бо ми живемо в соціумі, який зараз це активно пропагандує, то не треба шкіру насилувати. Треба з повагою, да? Активи в сторону, даємо час їй відновитись, відпочити, загоїтись і так далі. П'ята помилка – це приділяти увагу взимку тільки шкірі обличчя. Не забуваємо про руки, ми їх захищаємо фізично, да, якимось там перчатками. І ще наносимо різні кремчики, батери на тіло, лосьйончики, обов'язково саме на ті ділянки, які відкриті, ну і на тіло в цілому, для того, щоб воно було зволожене, для того, щоб воно не швидко старішало, бо пам'ятаємо про це модне слово, да, дуже умне трансепідермальна втрата вологи, тобто волога у нас випаровується з усіх частин тіла, не тільки з обличчя. Тому і там ми теж, да, собі тіло теж зволожуємо, бо взимку воно більше сохне, і для того, щоб якщо ми хочемо влітку виглядати гарно, щоб наша шкіра була така пружна, про це взимку ми не забуваємо. Ось таке вийшло легеньке інформативне відео. Хотілося в такому форматі, знаєте, не наче я просто з вами сиджу на кухні, п'ю каву і розказую, як подружці, що треба робити зі шкірою для того, щоб все з нею було нормально взимку. І наостанок розкажу про свою місію. Якщо у вас є бажання, приєднуйтесь, буде маленька предісторія. Я за освітою фармацевт. Давно я працювала в аптеці на протязі 5 років. І знаєте, коли я працювала, було таке міф, але не, може не міф, а таке серед нас упередження, що якщо це ліки нашого українського виробника, то це означає неякісне, краще взяти щось там заграничне, щось імпортне. Коли я вже там звільнилась з аптеки, працювала майстром по нарощенню вій, а потім вже вивчилась на косметолога і от в цю сферу прийшла, то оце упередження, що наше українське, воно не дуже, воно таке щось там неякісне, таке якесь, да, там якась халтура, краще взяти щось інше, там корейське, італійське і так далі. Воно перенеслось у цю сферу. І ось яка моя місія. Я хочу розвіяти цей міф. Я хочу показати вам, що останнім часом на нашому українському ринку з'явились дуже класні, достойні продукти, які поконкурують з різними, не буду називати, да, щоб нікого не образити.
І я хочу познайомити вас з цими продуктами. Одразу кажу, що це не будуть якісь там рекламні проплачені ролики, бо деякі продукти там мені просто, знаєте, присилають зняти огляд, деякі я купую і тестую їх. Я хочу просто в такому форматі, неначе ми реально сидимо з вами на кухні, як подружки. І я кажу: дивись, оце пробувала крем, оцей класний, оцей не бери, навіть якщо фірма одна і та ж сама, да? А оцей мені не підійшов, а тобі буде класний, тому що у тебе така шкіра. Хочеться в такому форматі ділитися з вами класними знахідками на нашому українському ринку, просувати україномовний контент, особливо YouTube. Тому, наприклад, якщо ви знаєте або користуєтесь якимось класними продуктами, якісь, знаєте, цікаві бренди, пишіть обов'язково в коментарях. Мені було б цікаво і з вами поспілкуватися, і подумати на наступні випуски, можливо, зробити якісь цікаві огляди. Коротше, ось така місія. Чесно говорити про українські бренди, косметичні засоби і розказувати про класні позиції, ділитися з вами і підтримувати наші українські бренди у цей непростий час. І сьогодні я хочу познайомити вас з українським брендом MAC Malvi. Ось так він виглядає. Мені здалося, що деякі з цих продуктів можуть допомогти перекрити оці помилки в зимовому догляді, про який ми з вами говорили. Для мене це новий бренд, тобто я про нього ще не чула, я його тестувала приблизно десь 2 тижні перед тим, як зняти огляд. Почнемо, заодно повторім усі ці помилки. Перше – це інтенсивне, дуже таке агресивне очищення. Дивіться, оця пінка від бренду MAC Malvi. Ця пінка не містить сульфатів, вона насправді дуже ніжна по консистенції, по своєму аромату. Дивіться, настільки м'ягенька, дуже-дуже. Цікаво, що я проходила нещодавно навчання, де ми вивчали оці, повторювали пар. Пар – це пенообразователі, да, які дають, собственно говоря, піну в будь-якому засобі, в будь-якому, який піниться. І там є їх декілька груп. Наприклад, група, ну, яка от оця група, де сульфати, там ще багато різних є таких агресивних, там є друга, інша, не буду вас якимось там такими термінами грузити, але хочу сказати, що в цій пінки немає не тільки сульфатів, які дуже такі популярні, да? Бо деякі виробники як роблять? Сульфати не беруть, але беруть з цієї агресивної групи пари і кладуть їх. І тоді ти дивишся такий: о, сульфатів нема, класно, але воно все одно сушить. От в цієї пінки немає нічого з оцієї агресивної групи пар. Тобто дуже, як це сказати, добросовісний производитель.
Сподобалась пінка, але моїй жирній шкірі вона, знаєте, 2 рази на день мені вона так очищує, я її на ранок ставлю, подобається. На вечір в мене гель, бо в мене дуже шкіра жирніє, вона така себопрофіцитна, купа там, знаєте, завжди щось з нею там <laughs> відбувається. Тому вона в мене така ранкова рутина, дуже класна. Ще одна з помилок – це неякісне зволоження. І зараз я тестую ось такі два кремчики. Цей крем Флюїд, він на день іде для омолодження. Ну, как би, <laughs> для омолодження, да, дівчатки, вже пора, вже как би, ну, 30, не знаю, вже пора. І ось такий нічний крем. Мені у флюїду дуже така комфортна текстура, легенька, дивіться, якщо ви не любите такі масні текстури, але тут реально зволожуючі компоненти не, як це сказати, не фастфуд, так? Не безтолкові, а ті, які будуть реально зволожувати. І моїй жирній шкірі вистачає цього одного продукту в якості зволоження. Тобто я його нанесла, він вібрався і все, мені більше нічого не потрібно. Не зволожуючий тонер в цей день, там, ні сироватка, нічого. Оцей один продукт мені отак, з головою. Тут є ще ось такий нічний крем. Я не дуже взагалі люблю поняття там денний нічний крем, але я думаю, що виробники зачастую так роблять для того, щоб покупцю, да, клієнту було зручніше відрізняти. Тобто ви можете так собі десь занотувати, що просто нічні текстури, вони більш плотніші. І так і є насправді. Ось саме цей кремчик, він такий більш жирний, бачите? Тобто для того, щоб шкіра вночі відновилася, то він теж у складі не містить оцих якихось дешевих там фастфудних, будемо їх так називати, компонентів. Він буде давати якісне зволоження. Продукт з Макмалві, який може допомогти перекрити четверту помилку. І четверта помилка – це багато активів. Дивіться, якщо ви хочете почати знайомство з активами, з кислотами, ви не знаєте, з чого почати. Тут є дуже класний тонік з АХ-кислотами, але він ще зі зволожуючими компонентами. Він буде дуже м'яко відлущувати шкіру, да? Якщо ви хочете, щоб вона отака була, як персик, щоб в неї такий тургор був, щоб вона сяяла. Але при цьому він не буде пересушувати, він не буде там викликати якісь чутливості, бо тут дуже низька концентрація. Але є момент, тут є гліколєва кислота у складі, тому якщо у вас дуже реактивна шкіра, або ви на лікуванні там ретиноїдами, цей тонік будьте обережні. Но. Але класний склад, немає спирту, багато зволожуючих компонентів, можете звернути на нього увагу. Де мій фокус? І, дівчата, ось такі засоби для тіла. Кремчик, бачите, вже половини нема. Крем то просто, ну, просто, я не знаю, відвал башки.
Запах такий класний і текстура, неначе, показую, неначе, знаєте, мене десь там, коротше, мазали маслами во дворце Клеопатри. <laughs> Дуже класно. Пахне якимось, я не знаю, дорогим лосьйоном, парфумом для тіла. Тут є такий легенький запах, неначе тут роза, але воно не пахне оцією розою такою чайною, а таке щось, ну, щось таке, я не знаю, ну дуже класний крем. Єдиний момент, я скажу про це, коли я відкрила, він такий, оцей пузирьок, да, він такий був надутий. І коли я відкрила, то перше, що я видула собі у руку, це повітря. І ще трошки отут, бачите, от якось як би загорнуто було, отак, неначе менше крему, ніж тюбик. Але, що я хочу сказати, я колись теж планувала виробляти косметику, і знайти підходящу тару в наш час це просто можна, ви зрозуміли. Тут написано 30 мл. Можливо, просто у даного виробника не було підходящих під 30 мл баночок, тому вони взяли 40 і сюди налили. Тому що я хочу вірити, <laughs> що тут стільки крему, скільки повинно бути, бо він дуже класний, дівчатки. Ну, нічим не поступається якимось там модним брендам, не знаю навіть, які зараз модні бренди, які всі блогери рекламують, але цей крем – це просто любов з першого нанесення. І ось такий батер для тіла, текстура, ну, я не знаю, чого ви всі так за цим Султан де Саба. <laughs> Тут, ну, ви бачите, яка текстура вершкова, вона прям, я не знаю, треба купити мікрофон, щоб було чутно, неначе взбиті просто вершки. Вона настільки крутезна, її настільки мало треба для того, щоб зволожити якусь ділянку тіла. І запах щось таке апельсиново-манго свіженьке. Дуже приємно. Нюанс: батер наносимо ми на вологе тіло. Після душу, після ванни ми вийшли і одразу починаємо маститися. Дуже класний для тіла, мені просто засоби, ну я в восторгі. Крем для рук і оцей батер, зараз я його витру, манго лайм, ось. Ось і все, такий вийшов у нас сьогодні випуск. Пишіть свої враження в коментарях, дуже цікаво. Мені здається, ми сьогодні стали трошки ближче, навіть несмотря на те, що у мене був написан сценарій. Але я це просто, знаєте, щоб якісь тези не забути. Ми з вами поставили місію, подумайте, як ви могли б до неї приєднатися. Давайте популяризувати наші продукти, наші класні позиції, ділитися з ними. Якщо у вас є якісь ваші улюблені продукти, переходьте обов'язково в коментарі. Не забудьте підписатись і, дівчатки, гарного дня вам, до нових зустрічей!